Книга пророка Даниїла, розділ 10. Третього ж року Кира, перського царя, Даниїлові, що звався Валтасаром, було об'явлено слово. Це слово було правда і велике марево війни. Він силкувався зрозуміти те слово і вважав на видіння. У ті дні я, Даниїл, був у жалобі цілих 3 тижні. Я не їв ніякої вишуканої страви, м'яса і вина не брав до уст, та й не намащувався мастями, доки не минуло повних 3 тижні. 24-го дня першого місяця, коли я був на березі великої ріки, тобто Тигру, підвів я очі і дивлюся, аж ось якийсь чоловік, одягнений в льняну одежу, і стан його підперезаний золотом з Уфазу. Тіло в нього, немов камінь з Таршішу, вид у нього сяяв, наче блискавка, очі його, немов запалені смолоскипи, руки ж і ноги на вид, немов гладенька мідь, а голос його слів, мов би голос багатьох людей. І тільки один я, Даниїл, бачив те видіння. Люди ж, які були зо мною, не бачили видива, лише страх великий напав на них, і вони повтікали, щоб сховатись. Отож я один зостався та дивився на те велике видіння, але в мене не було сили, і обличчя моє змінилось до невпізнання, і сила у мене зникла. Я почув голос його слів, але скоро вчув я гомін слів його, то впав непритомний ниць видом до землі. Та ось рука доторкнулась до мене і поставила мене на коліна і на долоні рук моїх. І він мовив до мене: Даниїле, улюблений мужу, вважай на слова, що я тобі скажу, і стань просто на твої ноги, бо я тепер посланий до тебе. Коли він сказав до мене ті слова, встав я, здригаючись. Тоді він сказав до мене: Не бійся, Даниїле, вже з першого дня, як ти прихилив твоє серце, щоб зрозуміти і щоб умертвляти себе перед твоїм Богом, почуто твої слова, і я прийшов задля твоїх слів. Та князь Перського царства чинив мені опір 21 день. Аж ось Михаїл, один із перших князів, став мені у пригоді, і я зоставив його при перському цареві. Я прийшов сповістити тебе, що станеться з твоїм народом наприкінці днів, бо це видіння для тих днів. Коли він говорив мені ці слова, я схилив голову до землі і мовчав. Але от хтось, видом схожий на людину, доторкнувся до моїх уст, і я розтулив уста мої і заговорив, і сказав до того, що стояв передо мною: Мій пане, від цього видіння вхопив мене біль, і сила у мене зникла. І як би міг отакий слуга мого пана говорити з ось таким моїм паном? Та ж у мене тепер нема сили, і дух завмер у мені. Тоді ота людська постать знов доторкнулась до мене і підкріпила мене, і промовила: Не бійся, улюблений мужу, мир з тобою, кріпися, кріпися. І коли він говорив зо мною, набрався я сили і сказав: Говори, мій пане, бо ти покріпив мене. Тоді він сказав: Чи ти знаєш, чого я прийшов до тебе? Тепер я повернуся воювати з перським князем. Я йду, але ось надходить грецький князь. Одначе я вкажу тобі, що написане в книзі правди. Та нема нікого, хто б мене підтримав проти отих, крім Михаїла, вашого князя.